Simsek, турецький виробник, новий, який є зараз у лідах продаж, є в топі. Він як під голонасінневе, українка, болгарка, турка, в общем, під всі види насіння. Но там є комплектація. Е, до речі, треба уточняти. Наприклад, якщо там під болгарку, це другі решета трошки змінюють. Якщо це під голонасінневе насіння, там міняються вали з лопатками. Якщо під українку, турку, там данку, польку і ще куча других варіантів, от іменно кожура йде більший калібр, йде насіння. Це, в принципі, один той самий комбайн. Не заморачуються. Хоча в прошлому році по найму ми ходили по болгарці, в нас було решета восьмерка, були трошки втрати. Ну, людей не було вибору особо, як сказати. Вони нас попросили, ми їм брали, вони все одно задоволені уборкою, урожаєм. Все класно, але по болгарки були втрати на восьмерки ячей. На болгарку рекомендую шістерку решето замовляти, зразу уточняти, який ви сорт будете гарбуза. Або якщо ви там для проби трошки там болгарки сінули, у вас в основному переважно українська багатоплідна або турка, берете восьмерку, ячейку, не заморачуйтесь, якийсь там відсотків п'ять-сім буде втрат на тій болгарці, Бог з ним, це менше насіння відсіялося, пусто, пусто, пусте буде. О, в принципі, менше будете заморачуватися на пектусі, перемолу.